Всім привіт! Ви на каналі uGames. Мене звуть Ігор, і сьогодні ми пограємо з Іллею у дуельну настільну гру Unmatched. Будемо битися. Але цього разу ми пограємо випадковими героями, і хто зійдеться в двобої, ми не знаємо. Випадково ми виберемо тим, ким будемо битися, це тільки сліпа удача. І плюс випадково ми оберемо карту, на якій будемо грати. Тут зараз всі 10 героїв, які на сьогоднішній день локалізовані українською, ми їх збираємо, тасуємо і добре тасуємо і розкладаємо випадковим чином для того, щоб обрати одного з героїв. Так, Ілля, обирай.
Давай ось це.
Перевертай.
І це Робін.
Робін Гуд. А в мене буде Медуза.
А може обміняємось?
<laughs> Мені пощастило. Давай так. Хто такий Робін Гуд? Це персонаж, який дальнобойний. І в мене дальнобойний персонаж. Медуза. В тебе рухається на 2, в мене рухається на 3. В тебе 13 життів, в мене 16 життів. В тебе є 4 розбійника, в мене по одному життю з ближнім боєм. В мене є 3 гарпії по одному життю з ближнім боєм. В принципі, недолік Робін Гуда в першу чергу в низькому здоров'ї. Так, в житті. Маленьке життя. А ось недоліки у Медузи я не пам'ятаю, чи вони взагалі є. Добре, ми обрали собі героїв, ми прибираємо зайві. А тепер кидай кістку, визначимо, на якій карті ми будемо грати.
Давай.
І це буде перша карта. Все, готуємо. Так, в нас вже всі бійці на полі. І оскільки я перший гравець, я буду починати, але спершу все ж таки нагадаю властивості наших героїв. У мене медуза, і на початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з медузою. Вона своїм поглядом намагається завдати поранення. І у Робін Гуда, після того, як ви атакували, можете перемістити вашого бійця-нападника максимум на дві комірки. Тобто в нього бійці можуть трошечки відстрибнути. Набираємо по 5 карт. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняти ми не можемо, але і, в принципі, особливо і не потрібно. Так. Тоді в мене, звісно, я починаю з маневру. І хочу щось таке зробити.
Щось таке зробити. Я рухаюся, наприклад, ось сюди. Раз. Раз, два, три. У мене на три рухаються. Раз, два. Раз, два.
Щось мені здається, що ти хочеш кам'яний погляд.
Чи навіть три і отак. І тепер ми завдаємо.
Ти не хочеш?
Ми робимо атаку. Моя медуза атакує Робін Гуда.
А я ось не знаю, захищатися мені чи ні.
Зійшлися два стрілкових юніта. З усіх 10 героїв тільки два головні герої стрілкових.
Але...
Ти захищаєшся, да? У мене другий постріл.
Ні.
Але на один я все ж таки, в мене сила 3, в тебе захист 2. Давайте, другий постріл. Що це таке? Під час бою ви можете поліпшити цю карту. Я б міг поліпшити, але каверза. Скасуйте всі ефекти карти супротивника, не дає мені цього зробити. На жаль. Ну, нічого страшного. Все, ми це скинули.
Все, ти походив?
Да, я походив, тому твій хід.
Добре. Маневр. І б'ю медузу.
Хто кого?
А ні, давай я Робін Гуд б'є. Хоча ні, завжди.
Давай.
Розбійникам б'ю гарпію так.
Розбійником б'єш гарпію.
Ага.
Угу. Добре, гарпія захищається.
На один.
І в мене перегрупування. <laughs> Вгадав, що таке перегрупування?
І хто переміг?
Що таке? Я переміг, тому що ти атакував, я захищався, я переміг. Після бою візьміть одну карту, якщо ви перемогли, натомість візьміть дві карти. Тому я беру, ти береш одну карту, я беру дві карти.
Ну добре.
Раз, два. І в тебе ще одна дія.
Так, і я буду робити грабуй багатих. Візьміть одну карту, потім виберіть суперника.
Угу. Виберіть суперника. Якщо він не скине з руки одну карту, візьміть ще одну карту.
Так, ти будеш шкодувати?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, такі карти, ось такі, одну з них скидувати. Ні, не хочу.
Цікаво. Ну тоді я ще одну беру.
Бери. Добре, мій хід.
Що це таке?
І оскільки ти знаходишся в моїй зоні, моя властивість працює, і Робін Гуду, чи може повідстрілювати твоїх помічників?
Так, Ой. Я забув.
Давай, мабуть, ми зробимо наступним чином. Давай, мабуть,
Ти?
ми стрільнемо все ж таки в Робін Гуда.
Ну добре.
Та це буде швидке полювання.
Чому це?
Тому що першою дією я роблю виверт, і це раптовий позирк.
Кому?
І завдайте два поранення будь-якому одному бійцеві в зоні з медузою.
Кому?
Робін Гуду.
А може ні?
А може так?
А може ні?
А може все ж таки так?
Ну добре.
Угу.
Домовилися. І тепер я хочу ще і атакувати Робін Гуда медузою.
А може не треба?
Ой-ой-ой, як треба. В нього 9 життів лишилося. І це в мене ривок. Ти знову каверзу використав. Другу каверзу. В тебе їх всього 3, наскільки я пам'ятаю. Да?
Так.
Угу. У мене ривок після бою перемістіть вашого бійця максимум 3 комірки. І відповідно до того, що відбулося, я пробив на одиничку.
Так, я вже відняв собі.
І я до 3 можу кудись відступити, щоб ти по мені не стріляв.
А давай 1, 2, 3.
Не стріляв. Але я не буду цього робити, я буду далі на тебе дивитися, дуже ретельно на тебе дивитися такими очиськами, дивіться, якими очиськами будемо дивитися.
Навіть так? Ну добре.
Да, отак.
Маневр.
Повертаю сюди.
1, 2, 1, 2.
Угу.
Та пусть буде грабуй багатих знову. Я беру одну карту, ти будеш скидувати?
Я не буду скидувати.
Ну добре, я ще одну беру.
Добре, там в тебе не забагато карт?
Ні, у мене 7 карт.
В тебе 7 карт. Добре. Добре. От грабіжник, а? От грабіжник. Грабуй багато.
Грабую людей, так. Віддаю бідним, а 50% забираю собі.
Так, 50%. Ага, до речі, в мене спрацьовує моя властивість, і в тебе розбійник не встиг втекти.
Такое.
Маневр. Я роблю маневр. Давайте подумаємо, що ми з тим маневром можемо зробити. Угу.
Може просто сказати слово здатися?
Раз, два. Ні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два.
Боюсь, боюсь.
Бійся, бійся, тому що моя гарпія б'є Робін Гуда.
Чому це? Ну, добре.
І це каверза.
І це...
Підступний удар не працює, ти захистився, в мене атака на 2. А так було б мені погано.
Чому це?
Тому що підступний удар після бою завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, суміжними з вашим бійцем.
Наоборот, добре.
Та ви ж розбійники, ви подивіться на них, вони ж розбійники.
Це правда.
Ах, ладно. Ну я зато таку карту в тебе виманив. Давай, твій хід.
Давай.
У мене поки що 16 життів проти 8.
Грабуй багатих.
Та знову ти грабуєш тих багатих. Скільки в тебе там багатих? Я не скидаю ніякі карти, в мене і так лишилося всього 4 карти.
Це добре. Це добре. Ну, добре.
Зараз я.
Пам'ятаєш про свою властивість, що ти можеш після атаки ще й відскочити?
Так. Давай я буду Робін Гудом атакувати цю гарпію.
Робін Гудом атакуєш гарпію. Я не захищаюся.
Чому це?
Ну, тому що ти її вбив. У мене життя одне, а наніс три, все, ти її вбив.
Так.
І ти під... Ага, ти до мене підбіг? Для того, щоб я на тебе зараз зиркнула?
А ні.
Ага, подумай.
Подумав.
Не відстрибуєш нікуди?
Напевно, не відстрибую.
То ти лишаєшся.
Так.
Угу. Угу. Добре. Тоді ми робимо маневр. Підходимо в притул до тебе.
Підходь.
Раз, два, три. Це сюди. Це ми рухаємося в цьому напрямку. Це ми рухаємося в цьому напрямку. І в мене медуза атакує Робін Гуда.
Ну, добре, добре.
Оп!
Оп.
І в мене є другий постріл, який цього разу спрацює. Чому? Тому що ти мені не перекрив мою властивість. Під час бою можете поліпшити цю карту.
На жаль, так. Я сподіваюся, не на 4, там не на 3, а на 1.
Сподівайся. І це на 4.
Добре, у мене 4 житті залишилося.
Тобто я тобі на 7 наніс, 3 ти захистився.
Так.
Угу.
Ну, тобто, нивелірував першу карту, а 4 наніс через.
Добре, а це вартові Шервуда. Після бою візьміть одну карту, поверніть загиблого розбійника, якщо такі є, на будь-яку комірку в зоні з Робін Гудом.
Я в карту.
Так.
Добре. Я хочу, правильно?
Да.
Я б'ю тебе. А Робін Гудом.
Хто ким? Робін Гуд б'є. Ви подивіться на цього розбійника. Оце він хоче мене вдарити, да? А? Який? Стрільнути в мене хоче, да?
Ну, стріляю, стріляю.
Захищається в мене медуза.
Це засідка. А.
Засідка дуже підступна карта. Чому? Тому що під час бою ваш суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення її поліпшення до значення цієї карти. У мене всього дві карти. Нагадаю, які там у мене карти.
Я ж сподіваюся, це чудові карти, правильно?
Давай, обирай якусь карту. І поліпшення 4. Тобто ця атака на 6.
Плюс 2.
В мене захист 4.
Ну, добре.
Так, це моя карта. Тому ти пробиваєш мене на 2, але ти маєш скинути одну карту.
На вибір.
Да, ти сам обираєш, яку карту скинути.
Кинув.
Да.
Це капкування.
Добре, ти відстрибуєш, не відстрибуєш по властивості?
Ні.
Добре, в тебе ще одна дія.
Я б'ю тебе.
Знову медуза.
Робін Гудом, так.
А?
Так, Робін Гудом.
Робін Гудом. Я не захищаюсь.
У.
Ой, тут сильна карта, яка просто влетіла мені в лоба. Дивіться, мисливське око. Зі снайперським прицілом в мене полетіло 5.
Життів. У мене лишається всього 9 життів.
У мене всього 4, ти о чому?
Але да, ви подивіться. Ви подивіться.
Але я відстрибую 1, 2.
А? От так. І ти відстрибнув. Да.
Звісно.
Ну, зрозуміло, у мене тільки одна карта лишилася.
А, так?
І будемо рухатися далі. Маневр. Будемо подивитися, що ми можемо з цим зробити. Давайте. Раз, два. Поки лишаємося тут.
Гарпія. Гарпія б'є?
І Гарпія буде бити Робін Гуда.
Добре.
І це...
І це підступний удар.
Ай-яй-яй, постріл закриття. Після бою. В тебе працює після бою першим.
Додайте одне поранення.
Завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві, вона помирає.
Я просто ось так от повернувшись, вбиваю її.
Візьміть одну карту. Да, підступний неочікувано. Добре. А я забув властивість, ну да ладно, я про неї забув.
Що, можна ходити?
Да, так в тебе ще один би був загинутий.
Добре, а в тебе?
Але я забув про цю властивість.
А розбійник б'є.
Розбійник є, да?
Так.
І чимось таким, що... Чим я не зможу... В нього є такі підступні карти.
Ну, чому зможу?
Я не захищаюся.
Два.
Да, грабіжка. Негайно скасуйте, це я і казав, підступна карта, тому що негайно скасуйте всі ефекти карти суперника і ігноруйте її значення оборони. Тобто вона, чим би я не захищався, якби не каверзою, то це б нічого не зробило. Так.
Напевно, на всяк випадок я зроблю маневр.
Добре.
Угу.
Добре. Все, так?
Так.
Я так само. Я стріляю в цього розбійника, вбиваю його. Цього разу я не забув про це.
А може ось цього?
Ні-ні-ні, так само. Оце прям так і зробив. Далі я роблю маневр. Роблю маневр, підходжу.
Це погано.
І хочу стрільнути в тебе.
Стріляй.
Ну, до побачення, Робін Гуде.
А може ти так залишиш, щоб ще один хід зіграти?
Ні! Тому що в мене отак, в мене на 7 прилетіло. Уявляєте, на 7. В нього 13 життів, і я можу завдавати 7 поранень. Хоча ця карта насправді може 10 поранень. Якби вона зіграла, після бою, якщо ви перемогли, завдайте 8 поранень ворожому бійцеві. Отак.
У мене взагалі щось. Спочатку йшли тільки фіолетові або на защиту, та й все.
Розбійник, Робін Гуд, грабіжка. Да. Ну, кльові карти, да, насправді. Ну, насправді, да, ну, в мене було перегрупування.
Ну. Ага.
І все ж таки стрільнула, ну, очікуваний результат. Знову ж таки, Медуза значно, значно сильніший за Робін Гуда.
Медуза — це сильний бієць. Звісно.
Да, но ти дуже достойно бився і лишив мені всього 7 життів. Ось, подивіться, всього 7 життів.
А у мене тільки 0.
Все. Ми ось так зіграли. Якщо вам сподобалося, ставте лайки.
І, до речі, можемо зробити наступним чином. Можете написати в коментарях, а якими б героями ви хотіли, щоб ми зіграли наступного разу. Пишіть, а ми подивимося, можливо, цікаві комбінації. Наприклад, Дракула проти Робін Гуда, чи Бігфут проти, я не знаю кого там, проти невидимця, чи проти Синдбада.
Ну, може бути.
Добре, тоді всім пока-пока.